Так, всім привіт! Як правило, раз на 2 тижні знімаю огляд по нашому майданчику, які у нас автомобілі є в наявності. Сьогодні субота, базарний день, у нас трошки більше автомобілів, так як багато автомобілів, колеги їздять на них. Так, почнемо з Мігана, якому не вистачило місця у нас на майданчику. Міган 10-го року, півторашка дизель, 201 накату, механіка шестиступка 7650. Тижня три тому заїхав. Ось пройшов передпродажну підготовку, готовий до перегляду. Далі у нас Сценік. Сценік в жирній комплектації, Bose, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. На EDC, на автоматі 11 року, 220 накату, 110 кінських сил, півторашний дизель, 7500. Далі Koleos. З Коліосом цим у нас є відео, можете подивитись на каналі. 10 рік, 248 накату, 2.0 дизель, 150 кінських сил, 9000. Так, міганчик в рестайлі, хетчбек, теж на автоматі, 1.5, 125 пробігу, 14 рік, 9500. Так, ця машина у нас точно відкрита, я його щойно знімав відео для клієнта, показував. Далі в цікавому червоному кольорі, який не часто попадається, в принципі, у нас на дорозі, теж на автоматі, 15 рік, по VIN-коду, 16 перший облік, 199 накату, півторашка дизель, автомат 9500. Універсал. Так, по цій лагуні є відео теж. Півторашка дизель, хороша комплектація, безключовий доступ, Bose акустика, 163 тисячі накату, 12 рік, 8 тисяч. Механіка, шестиступка. Кенго у нас пасажирі. 2010 рік, 183 накату, півторашка, 106 кінських сил, шестиступка, 7550. Кашкай 12-го року, 5 місць, 1.6 DCI, 130 кінських сил, цепний привід ГРМ, 11900. Хороша комплектація, панорамний дах. Далі комерційний транспорт, Ліг'єр, 14 рік, 27 тисяч пробігу, запас ходу в районі 120 км, це ми вже випробовували, 4200. Так, далі Grand Scenic. Grand Scenic 10-го року, 225 пробігу, півторашний дизель, механіка 7300.
Міганчик, відмічу, лінзована оптика, омивач фар є, хороша комплектація, 11 рік, 212 накату, 1,9 дизель, 130 кінських сил, 7750. Так, цей koleos сьогодні продався, його вам не показую. По 3008 є відео. Попереднє, там вона не сильно далеко. 18 рік, 164 накату, 1,6 HDI, автомат, 120 кінських сил, 16900. В рідній фарбі. Так, міганчик хетчбек в рестайлі. 14 рік, 241 пробігу, півторашка, механіка, шестиступка, 7700. Grand Scenic, 12 рік, півторашка, 110 кінських сил, шестиступка, хороша комплектація, 8999. Безключовий доступ, парктроніки, передні, задні, перший рестайл. Так, далі Зафіра. Зафіра у нас так. Зафіра 18 рік, 188 пробігу, 136 кінських сил, 11800. Так, Grand Scenic 2009 рік, півторашка дизель, 110 кінських сил, то якщо бути точнішим, 106 кінських сил в дорестайлі у 2009 році вони трошки менша потужність, там, по-моєму, з 10-го року вони вже йшли 110. Але суть не в тому, двигун все те ж саме. 198 накати, 2009 рік, півторашка, 106, шестиступка, 7100. 7 місць. Цей теж 7 місць. Далі X-Mod. X-Mod у нас 2013 року, 233 накату, полторашка, 110, механіка, 9000. Так, дивіться автомобіль, до речі, коли ви просите, щоб скинув більше інформації, вказуйте мені госномер, щоб мені було простіше знайти вам, який автомобіль. Бо часто люди звертаються, ми там хочемо Рено, вас там дивились Рено. А яке Рено, не зрозуміло. Nissan Qashqai, 11 рік, 181 накату, півторашка дизель, 110 кінських сил, 10600. 7 місць, панорамний дах, непогана комплектація. Так, далі Гольф. Гольф теж в класній комплектації, на автоматі, панорамний дах, як бачите. 2010 рік, 260 накату, 1,6 TDI, 105 кінських сил, 8100. Далі Зафіра. 2006 року, 248 пробігу, 1,8 бензин, механіка 6750. 7 місць.
Так, далі у нас BMW X1 2014 року, 213 пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 14950. Так, всі автомобілі, як ви бачите, як ви помітили, на французьких номерах, вони всі розмитнені, всі пройшли сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Це теж є перевага, те, що автомобіль не катався і не, так скажемо, не пив нашою соляркою, особливо в цьому році. Так, Nissan у нас Qashqai 2011, перший облік, 12 рік, 206 пробігу, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка, 10 тисяч. 5 місць. Citroen C-Crosser. Це кросер 11 року, 230 накату, 2,2 дизель, автомат, 11500. Так, далі пішли. Кашкай у нас на підготовці. Якщо буде цікаво, можу дати більше інформації. Може, вас зацікавить автомобіль, який він є, ще не закінчений. Потім Citroen C0 заїхав. Я його в Telegram опублікував, ціну не готового автомобіля. Так що плюс ціни торгуємі, тому, можливо, вам буде актуальний такий варіант. Звертайтеся, дам більше інформації. Так, вчора заїхав, вчора пройшов передпродажну підготовку Міганчик 10-го року. 230 пробігу, півторашний дизель, 110, механіка, шестиступка, 7200. Клімат, непогана комплектація, склопідйомники, навігація і так далі. Так, пижик у нас GT 2.2 HDI. Дуже цікавий потужний двигун. Ті, хто шаряться, знають, що це за автомобіль. 508 GT 2010 року, 244 накату, 204 кінських сили, 11 тисяч. Класний автомобіль в кузові седан. Мені подобається в 508 їхня підвіска, вони дуже комфортні. І по матеріалам взагалі супер. Так, майданчик у нас ще тут доробиться. Вибачайте за калюжі. Далі у нас Megane 2009 року, 284 накату, 106 кінських сил, шестиступка, 7 тисяч. Сценік, Bose комплектація, автомат, 240 накату, півторашка дизель, 9500.
В останньому рестайлі. Так, Шкода Octavia 2018 року, 186 пробігу, 2 літра TDI, автомат, 16200. В кузові універсал. Koleos. Koleos теж в рестайлі. 12 рік, 185 пробігу, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механіка 12 тисяч. Так, Megane в рестайлі. 15 рік, 190 накату, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка 9600. Так, koleos, зразу скажу, два koleos в однаковій комплектації, різниця лише в оптиці, тут галогенки, там ксенон. Але світять, що ті, що ті добре. Обидва в максимальній комплектації. Шкіра, панорама, парктроніки, омивач фар, безключовий доступ і так далі. Так, на цьому у нас 10 рік, 260 накату. Обидва двохлітрові дизеля, обидва 150 кінських сил і на автоматі японському класичному Джатко AG0. Можете подивитися на них огляди, дуже надійні автомати. Так, цей 10850 і цей у нас 11550. Обидва технічно в класному стані і взагалі суперові, хороші автомобілі. Сценік у нас 2017 року, 141 пробігу, півторашка, дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 15700, 7 місць. На аналогічний автомобіль я знімав вчора відео. Так, Шкода Superb 17 року, 210 пробігу, 1,6 дизель, механіка, шестиступка, 15300. Універсал. Grand Scenic 16 року, 148 пробігу, півторашка дизель, механіка, шестиступка, 10800. Заводське тонування, останній рестайл. По цьому Clio є відео також на автоматі 16 року, 201 пробігу, півторашка, 90 кінських сил, 10600 в універсалі. Цікавий автомобіль. Так, по цьому ряду майже по всім автомобілям є відео. Одразу скажу так, що якщо цікаво, листайте і дивіться їх. Megane 3, 14 рік, 204 пробігу, півторашка дизель, 95 кінських сил, шестиступка, 8500 в рідній фарбі. Так, Citroen C4 13 року, 145 накату, 1,6 бензин, механіка п'ятиступка, 8250.
Четвертий Megane. 18 рік, 123 накату, 81 кВт, механіка 13 тисяч. В кузові універсал. Так, Megane хетчбек, по цьому Мегану теж є відео, можете дивитись нижче. 2015 рік, 262 накату, півторашка дизель, 95 кінських сил, механіка 8700. Кенго вантажний, 2015 року, півторашка дизель, 75 кінських сил, 191 пробігу, механіка 8200. В рідній фарбі машинка. Grand Scenic 2011 року, 219 накату, 1,5, 110 кінських сил, шестиступка 6600, 7 місць. Grand Scenic 2 2007 року випуску, 269 накату, 1,9 дизель, 130 кінських сил, механіка, шестиступка 6000. Хороша комплектація, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, клімат, електроручник і там багато, коротше, перечисляти. <laughs> Сценік. Сценік у нас 2010 року, 1,9 дизель, 130 кінських сил, механіка шестиступка 6950. На класній комплектації, теж безключовий доступ, автоскладування дзеркал, парктроніки передні, задні тощо. Кашкай плюс 2, 7 місць, 2011 рік, 107 накату, півторашка дизель, 110 кінських сил, шестиступка 11100. Так, Clio 12 рік в універсалі, 230 пробігу, півторашка 75 кінських сил, механіка 6100. Ще наголошую, на автомобілі, на абсолютно всі автомобілі закладений торг, тому ціни не кінцеві. Так, по Duster на днях теж знімав огляд. 16 року, 189 пробігу, півторашка, 110 кінських сил, шестиступка, повний привід, 11800. Міганчик 2013 року він перший облік, рік випуску по VIN-коду 12. В техпаспорті, до речі, буде вказано це при першій постановці на облік. 244 накату, півторашка дизель, 90 кінських сил, дуже економний двигун, 7500. В універсалі непогана комплектація. Це у нас фаза 2, перший рестайл, оце наступний рестайл, остання фаза. В універсалі в рідній фарбі, 15 рік, 225 пробігу, півторашка, 110 кінських сил, механіка 8950.
Citroen C4 2016 року випуску, 199 накату, 1,6 дизель, 120 кінських сил, механіка 9900. Теж класна комплектація, автоскладування дзеркал, клімат і так далі. Сценік 2019 року, трьохрічний автомобіль, взагалі свіжа машинка, 185 пробігу, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка 15100. В чудовому стані автомобіль. Так, по цьому сценіку теж недавно відео було. 17 рік, 247 накату, півторашка, 110 кінських сил, 13100. В класному стані, класна комплектація. Як бачите, парктроніки передні, задні, комплектація супер. Далі, лагунка в ядовому кольорі. Колір просто бомбезний. 12 рік, 225 накату, 2-літровий дизель, один із самих надійних сучасних двигунів. Механіка шестиступка 8900, в класній комплектації, безключовий доступ, панорамний дах, 18 диски, 4Control і так далі. Лагунка супер, люблю лагуни. Міганчик 17-го року. Рідний пробіг 107 тисяч, півторашка 110 кінських сил, механіка шестиступка 12350. Кашкай, я так розумію, він проходить підготовку, але колега його вирішив вивести, показати. Я так розумію, ціна буде за неготовий автомобіль. 10 рік, 248 накату, 106 кінських сил, півторашка дизель 8800. 5 місць. Так, нагадаю, ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Всі автомобілі, що у нас на майданчику, в наявності, всі розмитнені, пройшли сертифікацію та готові до першої постановки на облік. Внизу під відео, якщо ви до цього вже дійшли, додивились до кінця, буде посилання на всі ресурси, плюс мій номер телефону, за яким можете зв'язатись, і я вам дам більше інформації по якому-либо автомобілю. Так, дякую за перегляд, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.